Всім привіт! Ви на каналі Д К АВТО. І сьогодні я вже детально розкажу про підкат. <clears throat> Зараз будуть коментарі писати. О, поганою краскою покрасив. Для когось це буде краска, для когось це буде ґрунт. Трошки прогрунтував для того, щоб не поржавів метал свіжий. Значить, дивіться, що я робив раму. Саме перше. Рама йде шістдесят на тридцять. Зварена разом. Тобто шістдесят на тридцять плюс шістдесят на тридцять, получается шістдесят на шістдесят. І стенка вісім. Так як тут стенка чотири, і як ми вместе робимо, то есть вісім міліметрів толщина стенки. Е, Прежде чем зварювати їх разом, я їх прокрашував, прокрасив, струбцинами стягнув і обварив. Тобто прихватками. Брав прихватками. Кулаки жи- Жигулі, ступиці Жигулі, не знаю, чого всі ставлять восьмерку з во- з восьмої моделі. Ну, все Жигульовське стає, все добре. Рульові тяги, є їх розвал, схождення, це все робилося. Зараз будуть писати теж, що розборний. Не всі такі, як кажуть, обезбашені люди. Такі, як я, наприклад, то я б їздив і не розбирав би його ніколи, я б собі взяв би, поїхав би за машиною і не розбирав би його. Хай я б приспустив би колеса, щоб він не так сильно пригав пустим, і поїхав би за машиною. Другим людям це по правилам дорожнього руху, те що, по закону должно все бути. Для того я його зробив розборним, щоб його розбирати, возити в багажнику, приїхав до машини, бо в нас закон не запрещав. Тобто підкат він не запри... не, ніде він не запрещений повністю по закону, по правилам дорожнього руху. Але пустим його тягати не можна. Тільки з машиною. Тобто ви приїхали і поставили машину на нього, тоді ви можете тягнути. Ну, прежде чим туди доїхати, треба ж його якось розбирати. От поэтому я його зробив розборним. Є лебедка, прицепне, страховка на тонну триста. Ось. О. Ось тонна триста. Це самий максимальний фаркоп, який був. Лебідка кілограм вісімсот. Везде рама четверка, то есть тут труба п'ятдесят на п'ятдесят, стенка чотири. Флянчики по шість чи по п'ять міліметрів. Два флянца це десятка. Да, хватає достатньо.
Я ж говорю, кулаки, Жигулі, все витримує. Міняв я тільки пильники, рульові наконечники були добрі, шарові те ж саме. Просто поміняв пильнички, всі пильники замінені на нові. Змастив, перемив, змастив усе, щоб все працювало добре. Трошки де не прогрунтував, ну це нічого страшного, ми його все одно будемо красити. Я його трошки зашліфую і покрашу з пульвера. Може, ще й лаком покрию для того, щоб коли ви тягнете машину, з попередньої машини летить пісок, щоб його не піскоструїло. Трошки лаком покрию. Лак все-таки буде защищати. Так, механізм. Зараз він неповоротний. Його можна тягнути пустим, але він не поворачує. В якому плані? Тобто в нього дишло зараз суцільне. Тому що є ось такий фіксатор, який фіксує дишло. Для того, щоб його зняти, нам понадобиться дві дії. Тут є защолочка. Зараз я витягну цю защолку. А тут тугенько так. Це самодільні. О, аж улетіло. Так, защолочка. Ось. Ось защолка. Потім іде гайка. Там іде гаєчка. Зараз я відкручу її. Ось гайка. Тепер витягуємо палець. Палець витягнули. І його на не на законне місце, ну, місце є для нього, щоб його не потеряти, як кажуть. Ось тут він. Надо притримати. Ось. І цей так само туди в отверстие. Там є отвір, і це в отвір ставиться. Це самодільне все. Повністю. Трапи. Трапи уголок тридцять на тридцять. З крючками. Толщина стенки шесть миллиметров. Вот такі крючочки. Ось. І вони ставляться на, на арматурку. Тут так само.
Так що для машини буде надійно. Трапи. Да, арматурка дванадцять. Тут везде арматура дванадцять. Уголки тридцять на тридцять. Плюс я ще зробив такі виступи для того, щоб машина впиралася. Є ремні. Ремнями укріпили, закріпили. Це для того, щоб коли машина тут наїжджала, трошки усилив, додав по пару уголочків і зрізав їх наїскось. Вони там все наїскось. І центральний болт у нас так само йде гаєчка і фіксатор. Щоб він не випадав, гайка, якщо вдруг відкрутиться, то вона далі не випаде, тому що є фіксатор. От так. Все фіксується. Все працює добре. Так що резину тут поменять надо, конечно. Желательно на цешку. тринадцята цешка, щоб була. Можна чотирнадцять, неважно. Ну, скати, щоб були іменно цешка, грузова. Тому що ці вони витримуватимуть колеса. Але трапи теж ховаються на дишло. Є два таких. Я робив отвори і плюс закладні гайки. Як закладні гайки? Тобто в мене є приспособа, яка запресовує ось такі гайки. Вони йдуть прес гайка. Запресовується і все. І вони більше туди їх не виколупати. Тут болти, тут чіпляються трапи на ці отвори. Тут у нас лебідка прикручена болтами, але, але я коли робив ці отвори, і для того, щоб закрутити оці болти, ви коли їх починаєте скручувати, ви можете зжати балку. п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири. Її можна зжати. Для того, щоб її не зжимало, я зробив тут отвір на дванадцять, тут я зробив отвір на шістнадцять і поставив втулки. І ці втулки не дають зігнутися трубі, тобто зжати її, так як там стоять втулки. Тут втулки дві, тут дві, тут чотири втулочки. Тут я не став, це страховочні крюки. Вони ключом їх за-, замотувати. Ключом відкрутили, ключом закрутили. Два ключики між ними і закручуєте. Тобто це, це. Це механізм прицепний. Коли його ставите на фаркоп, він щелкнеться сам. Так він зафіксований в одному положенні. Коли ви отут ставите ось, о, Сейчас я ну, попробую руками. Ага, одною рукою не вийде. От там такий механізм, ви коли шарика сюди ставите, він його нажима, і ручка відпускається. Такий флянчик для круга, для шарика. Так що лебідка йде з ремнем. Ремінь намотаний. Все смазав, везде все, солідольчик. А, і труби. Я їх коли варив, ось цю трубу. Да, там зварював флянці, зварював заглушку, щоб сюди ніде, ніде нічого не потрапляло, ніяка грязь в ту трубу. Що я зробив? Я її, коли почав варити, я її змазав отработаним маслом. Тобто заливав туди отработку, полоскав, виливав. Тобто всі ці труби, всі внутрі у них отработка. Ну, злита, я маю в виду, просто прополоскав, злив і варив. Тобто там знутрі вона точно ржавіть не буде, а ну а зверху треба красити. І добре красити. Зараз він поворотний. Тобто у нього зараз дишло береш, він повертається, так як я зняв ось цей фіксатор. Цей фіксатор опять на місце. Тут є отвір. Там через трубку повністю все. Як бачите, тут труба, тут трубочка для направляючої, для фіксації. Отвори. Солідольчиком тут трошки змазав, щоб дишло коли терлось. Ось такі от схождення я робив цією штучкою. Тут ключик вставляв і скручував. Тобто їх можна скрутити, здвинути. Тобто для того, щоб зробити схождення. Розвал робиться раз. Коли я зварював ці кулаки, то есть це було виставлення уголком, плюс уровень, уровень, уголок і все під дев'яносто градусів, щоб чітко ніяких розвалів, колесо ні внутрь, ні на наружу не упригувало. Тобто все воно рівненько. З рамою, як бачите, воно рівно. Є спеціальна косинка для того, щоб оцей кулак, коли ви машину грузите, щоб оцей кулак не ушов. Тут я поставив упорну косинку. Да, може хтось скаже, що лишнє, може, а для того, щоб, як кажуть, лишнє не було, хай лучше воно буде. Лишнє воно точно не буде.
Замовляйте такі підкати. Це в мене пробний підкат. Цей підкат у мене пробний. Те ж саме все тут. Все один в один, все робилось під розмір. Кому треба розмір, я можу скинути в опис. Или вам скину цілу там якусь. Я можу сфотографувати, тобто повний розмір її, і вам скинути. Дякую, підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше. Ось такий підкат. Дякую вам.